Так, розбираємо Audi Q п'ять для заміни аербага. Для цього потрібно розібрати всю торпеду. Є дуже багато всяких тонкостей тут. Так, щоб витягнути ось цю консоль, е, там з неї два саморези, ну, два болти. Її треба витягнути. Для того, щоб її витягнути, треба спец зробити інструмент. Так, ось він у нас як влаштований. Тут є отвори. Ось бачите, отвори. Е, Це у нас пильник е, шуса, е, хомут. Зрізаємо його під углом. Ось бачите. І для того, щоб воно працювало, потрібно його оцим зрізаним заводити отак от раз, по прямой. Ми його заводимо. І он механізм. Раз. Раз і зводиться. І тоді тільки після цього вилазить оця штучка. Также тут зараз такий самий C D changer стоїть. Ми його зняли. Я на наступному відео сниму, наверное, покажу, як там теж такі ж самі дві є скопи хитрі.